Добрий час усім. Намасте. Харі Кришна. Ми на півдороги в Херсон з нашою місією, з повною машиною гуманітарної допомоги. І в основному я записую це відео для того, щоб потім нагадати собі і всім, хто приймав цю участь, через що ми пройшли, щоб організувати цю другу машину. Звичайно, ми були в різних містах уже з гуманітарною допомогою. Ми були в Чернігівській області, і в Миколаєві, і вже були один раз в Херсоні, і в Херсонській області. І це наша друга подорож в Херсон. Звичайно, кожен раз все зовсім по-різному складається. І це як якесь перегортання одного з листів книги життя заради інших, заради служіння добру, заради служіння людяності, заради служіння Богу. І на цей раз все почалося з того, що я писав різні статті в нашу групу, в нашу Viber канал, в нашу групу на Фейсбуці. От. І було багато коментарів, було багато роздумів. Також один із офіцерів південних військ наших, він дав контакт однієї німецької пані, яка хотіла допомагати таким групам, які от напряму з людьми працюють в таких гарячих місцях, в таких от прифронтових зонах. Ми звернулися до неї, вона сказала, що там ми кожну неділю відправляємо фуру у Львів, там є на складах все від генераторів там до памперсів, ви можете до них звертатися, вони вам все дадуть. Ми звернулися до цієї благодійної організації, вони неділю нам полоскали мозги, попросили написати спочатку одне письмо з переліком все, що нам потрібно, потім ще один лист, потім ще один лист на ім'я голови правління цієї організації від голови правління нашої організації. Так ми листувалися, в кінці кінців вони нам відмовили. Після всіх цих нервів я попросив, щоб вони написали нам офіційну відмову, тому що вони просили, щоб ми їм офіційно давали запроси і запити такі. Я просив офіційну відмову, вони сказали, що ми не можемо.
В кінці кінців мені дзвонили з їхньої організації три засновники, включно з головою правління, просили цю перепрошення і що вони не працюють з громадськими організаціями, громадськими об'єднаннями, тільки з воєнними напряму або з людьми напряму. Ну, коротше, якась мутна історія. В кінці кінців вони вам відмовили. Мотивували тим, що вони самі хочуть збирати бонуси від держави і от буде такою хорошою організацією. І я написав про це статтю, і Жанна Потапова відгукнулася, і інші люди відгукнулися, волонтери, і разом дитяча школа відгукнулася, одна, <laughs> ну, така приватна дитяча школа. Вони пожертвували 20 тисяч гривень і 3 мішка різних речей, одежу, продукти харчування. Також Жанна Потапова надихнула одну групу із Польщі, які також зібрали багато консервації, привезли з Польщі, привезли генератор з Польщі. <laughs> Правда, він зломаний, його треба ремонтувати, але все одно ми відремонтуємо, це не проблема. А потім Хавунко Ірина, це із Лисиничів, з Львову, також дала нам, може, 4 мішка одежі, хорошої одежі, для теплої одежі, для розповсюдження людям в Херсонській області. Також допомагала сама Жанна, привезла із їхнього клубу Йога Forever, вона також привезла різноманітну допомогу. Так, такими зусиллями, а також при підтримці Асоціації ведичних астрологів України, які люди жертвують якісь невеличкі суми для підтримання цього всього, ми зібрали от цілу машину. Також з Польщі група волонтерів привезли і медикаменти, і засоби гігієни, і там спальні мішки також дуже теплі, такі товсті. В общем, так ми назбирали цілу групу людей, які надихнулися цим проєктом допомоги Херсону і Херсонській області людям.
І назбирали ми цілу машину, і от їдемо. <laughs> Дякую всім вам. Я обов'язково буду знімати відео роздачі, і ми вже домовилися, що ми будемо їздити не тільки в місті, але й по селам. І будемо роздавати ці продукти харчування і все-все в селах в основному. Тому що села потерпають набагато більше, ніж міста. В міста волонтери щось привозять, в містах от роздають навіть гарячу їжу, а по селам мало хто їздить. Тому в основному будемо їздити по селам, допомагати. І на останнє я хотів розповісти одну дуже важливу для мене і цікаву історію. Одна наша волонтерка така, вона розповіла цю історію, і ця історія мене дуже надихнула. Вона розповіла, що у неї на фронті воює син і чоловік. І вони були в Херсонській області, в оточенні. Із їхніх трьох батальйонів залишився один. І вони відступали, вони були в повному оточенні, їх там розстрілювали, ловили всюди. І селяни з Херсонської області, селяни, вони знайшли їх, вони дали їм одежу, вони організували їхню евакуацію до українських військ. Так вони всі спаслися. І вона сказала, якби це було десь в Донецькій області, їх би здали за 25 копійок. А херсонські люди, вони дійсно українці. Тому я в боргу перед цими людьми. За те, що вони спасли моїх чоловіка і сина. Що ці люди дійсно Україна. Є такі ще люди. Тому, вона каже, для Херсону ми будемо допомагати, як тільки можемо. Отака от історія. Всім гарного часу. Всього найкращого.